Вітаю моїх підписників, глядачів, які дивляться мої розклади. Дуже вам вдячна за підписку, за лайки, за донатики. Запоріжжя, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте і двадцяте липня. Бачите, яке донышко. Будемо збивати. Будемо збивати. Буде периферія десь. Не центр міста. Тепер розклад. Так. Але, звісно, ця, це дієва карта. Хотять, але вони будуть бити десь по окраїні. Е, шістка. Будемо, чи будуть руйнування? Не повинно бути, тому що ми будемо, скоріш всього, тут збивати. Нам вийшла п'ятірка, це уламки. Ось працює П П О. Але якась шкода трошки буде. По цій карті вона тут є. Вона тут дуже можлива. Да, причому там, де вже було. По людям. В принципі, відводить людину від такої великої, великих якихось травм. Але по трансформації, звісно, звісно, щось якась е, робоча зупинка буде по здоров'ю, але вона з потенціалом. Тобто може постраждати якийсь мужчина, чоловік, хлопець, але це буде не, не страшно. Ну, в смислі, я маю на увазі, от по цій карті йде депресуха, да, така конкретна, але це ж не десятка мечова, розумієте? Ось так. Е, звісно, хотять по бізнесу попадати. Те башня іде, я спитала, тут ми збиваємо, бачите? Але все ж таки, десь так здаля, як кажуть, башня приїхала. Тобто, все ж таки, оця трійка, вона відпрацюється, тут буде, тут буде влучання, тут буде якась е, здання, буде мати е, якісь розрушення, якісь пошкодження. Це може бути, люди, ну, якась структура, яка пов'язана, опять-таки, показало бізнес, якийсь промисловий об'єкт. На жаль. Ну, не, не дуже там, я от кажу, що не дуже буде постраждалих, так воно і є. Так воно і є. Тут ще жінка вийшла, але тут в неї повинно бути все хорошо. Ну, якось так. Як...
По правому берегу буде все нормально. Нічого не бачу, нічого такого немає. По лівому берегу, туди, де вже було, допомога йде, по людям рицарь вийшов мечовий, янгол-охоронець. Е, стабільна ситуація, але бачите, по рицарю мечовому ми розуміємо, що тут якісь будуть, це ж те, що я описала, можливі якісь травми, але вони не будуть, не будуть якимись фатальними. Ну, ось якось так. Да, страх виходить, опять отшельник, тобто, тобто це периферія, вибачте, трошки ракурс я вам. Я не привикла ще до цього ракурсу, я чесно. Значить, дивіться, по правому берегу нічого поганого тут немає. Тут все нормально, все хорошо. Е, так, будуть якісь вестися військові роботи, їхні, виконанню їх роботи це буде відбуватися, все в них для цього є, все вони відпрацюють, все буде хорошо. Але по лівому берегу ми бачимо, що тут все ж таки відбувається ситуація. І е, так, так, десь по периферії, там, де вже воно було, прилетить. Люди можуть постраждати, але не фатально, не смертельно. Тобто ця ситуація, допомога йде, тут є така, такі моменти. Люди, діло, річ у тому, що я дивлюся не тільки конкретно місто Запоріжжя, але тут попадає то, то передмістя, яке поряд з нами. Розумієте? Тому що всі ж міста я дивлюся з областю, але у нас велика кількість місцевості під окупацією, тому та, що під контролем України, ось воно і буде показувати. Ну, ось воно йде, так. Да. Так, по людям нормально, ось воно пошкодження йде, все ж таки, все ж таки йде, але пройдемо ми його нормально. Так, що тут воно перевернуто в мене догори дригом? Ось, буде дві траєкторії, так, воно буде летіти, подія є. Відбуватися це буде, та, ще й трансформація йде, долучена до цього жіночка. Це всі об'єкти здає жінка, вона до цього причетна. Так, ну і в принципі по людям все окей, проходите по клеверу. Так, ану. Ану, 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 отак, да?
Ну, дивіться. Новий мост проходить по клеверу, все хорошо. Преображенка, там йдуть пошкодження, вони вже там є. От розумієте, ну я це відчуваю. Але то, що там ще й буде двіжуха, ось скоро, по скорості, бачите, буде, будуть. І що, чим закінчиться це все? Угу. Там на постійній основі йде розрушення. Люди, я не, не розумію, ну, але Преображенка почала дуже сильно фонить. Бачу тут пошкодження самі по собі. Що це за криси? В повітрі. Угу. В повітрі. В повітрі. Да, зіб'ють. Повинні. Ні, тут не йде збиття, тут йде робота. Робота військових. Так, по Дніпрогесу план є, новий якийсь. Рішення буде, буде букетик, буде все хорошо, буде все нормально, будуть працювати. План по цьому, по Дніпрогесу в них є. Я не знаю, на що воно їм треба, він і так не працює. Але вони хочуть по ньому шпулять, але в цей раз нічого в них не вийде. По Преображенському там історія ось така. Трошки фонить він, але не повинно нічого там такого бути. Балабіно. О, у вас буде працювати П П О, люди. О, я от хочу сказати, що Балабіно Кушугум, там іде якась лінія така, знаєте, маневрова. Воно завжди показує, що там щось є, але ні- ніколи нічого не відбувається. Конкретно там. От бачите, трансформація йде. Значить, чи будуть, так, будуть по трансформації, звісно, будуть. Чи буде якась подія, ось вона лежить. По змії погана, але тут ще припали люди. Люди, це здоров'я людей. Ну, давайте подивимося, Балабіно, що тут у вас. О, ви з ключем, прекрасно. Ви з ключем, подія, будете цілими і на людей з букетом. Так, у вас, ви страждаєте, люди, алергічні реакції. Бачите, але ресурс, все хорошо там. Ну, ось так, Балабіно. Все буде у вас нормально. Так, Кушугум.
Так, значить, Кушугум, те, що я й казала, летіти буде в вашому напрямку. Вийшли військові. В повітрі можете почути якусь ситуацію, тому що буде прийнято рішення дуже швидко, може буде невеличке загоряння десь. Ні, буде все нормально, не буде ніякого загоряння по людям. По людям, криси, у вас іде, як, ідуть якісь проблеми по здоров'ю, по пошкодження здоров'я тут іде, пошкодження здоров'я іде, в принципі, по роду, оці всі болячки хронічні, які йдуть, оце отакі от. Я так розумію, що в Кушугумі багато, е, в принципі, літніх людей, е, тому якось я це так відчуваю. І опять-таки, опять-таки є велика проблема з алергічними реакціями. Ось так. Да, на рослини. На рослини. На рослини, в кого кашель, там, хто в кого щось тече, це точно стопроцентна алергія. Кінця липня ситуація з енергопостачанням. На жаль, навіть дно показує ось сонце, світло, по дитині несерйозно, постійні якісь проблеми, ну, якось ми вкладаємося. До речі, воно лежить ключик, щось будемо знаходити, якісь виходи. Ну, бачите, букетик припав, буде яка, якісь документи будуть. Що це? Ну, давайте роздивимося. Якась подія буде дуже важлива, якийсь буде договор. Швидко будуть обговорювати, приймати якесь серйозне рішення в Запоріжжі. Ведуться перемовини. Вони, звісно, не дуже такі впевнені. Щось не вистачає, постійно йдуть якісь перепони, все, все, все це гроші. Да, це гроші. Все впирається в матеріальну сферу. Ну, ви знаєте, навіть в липні ми не побачимо, звісно, покращення, але вже буде натяк на те, що щось якось буде змінюватися. От по цій карті я це розумію, ну і сам букет. Але дуже-дуже мало. О, бачите, ще й криси припали. Дивіться, значить, змінюватися, але опять будуть якісь пошкодження. Значить, в липні буде якесь пошкодження. Щось у нас в липні відбудеться ще. Угу.
І тут по кораблю, тут, скоріш всього, люди у нас відбуваються, оце ж переговори ведуться, але там буде якась, якась незрозуміла річ, буде, будуть скандали. Це пов'язано з розкраданням грошей. Таємна прикрита ситуація, все в тумані. Якийсь скандал прикритий. Ну, пов'язаний з грошима, з брехнею. Ось так, все, луна. Ось так. А риби, риба, ось вона, трансформація, да, тут вкладання грошей. Красти будуть. Та, вже, вони вже спланували. У них вже свій план. От суки, ну. Та коли ж ви нажретеся? Таке відчуття, люди, що треба брати, знаєте, вили, лопати, бляха-муха, і ти їх розганяти к чортовій матері. На дні лежала гора, бачите? Клевер. Ну, все одно, бачите, ось ключ і клевер лежить. Але з проблемами. І це дуже довга ситуація. Ну, коротше, липень будемо ще отак мучитись. А він ще, люди, із жарки. Оце в цьому ще ця проблема. Ну, туди, де йшло більш-менш, зараз іде більше. Та ж медицина, та ж е, продуктова, де виробляються оці глобально молочка, м'ясо. Знаєте, туди ж дуже багато всього треба. І та самі даже ці е, атомки, які працюють, наші три атомки, Южноукраїнська, Рівенська, Хмельницька, їм же теж треба енергопостачання для того, щоб воно там все працювало. Критична структура, водоканали, їх треба очищати, каналізація, вода, постачання, тобто це дуже важливо. От, це те, що я вам отак назвала. Я вже мовчу за якісь воєнно-промислові якісь об'єкти, які теж потребує це все. Ну, коротше кажучи, така фігня малята. Так, ми з вами подивилися Запоріжжя, Балабіно, Кушугум на три дні. Я думаю, що ви все зрозуміли і побачили. Здоров'я, витримки, і все буде добре. Ось так. Почуємось, па-па.